Після визволення Дніпропетровська у жовтні тисяча дев'ятсот сорок третього радянське командування планувало розпочати операцію по визволенню Кривого Рогу, однак перша хвиля атак швидко захлинулася. Важкі бої точилися в Софіївському районі. Протягом чотирьох місяців тривав штурм висоти сто п'ятдесят чотири шість, де розташовувався хутір Високий. За останніми даними істориків, з жовтня тисяча дев'ятсот сорок третього до січня сорок четвертого тут полягло більше сорока тисяч радянських бійців.
Когда мы подошли к хутору Высокому, это действительно высокий холм такой. Это удачное место было для немцев для обороны. Там они скопили очень сильные, большие во-, это, военные, э, силы, какие танки, паровую артиллерию. Они там огнеметы за-, завезли и попо-, попо-, попробовали один раз этот огнемет пустить в ход. Но он прошел, мог он огнем поражать до семидесяти метров. Но не дали ему далеко пройти и разбили. Наша дивизия подошла в район Петровой долины, которая входила в состав вот этой оборонительной полосы немцев. А с шестого на седьмое ворвались уже златоустовки в районе, где сейчас, э, маслозавод, тогда была мельница.
Основний удар при визволенні Високого прийняла на себе двісті тридцять шоста Дніпропетровська стрілкова дивізія, якою командував двічі Герой Радянського Союзу Іван Фесін. Вже пізніше, в грудні та січні, в боях взяли участь сто п'ятдесят друга, сто дев'яносто п'ята та триста п'ятдесят третя стрілкові дивізії. Фашисти поливали бійців вогнем з високого пагорба. У січні висоту штурмували двічі, а вирішальні бої тривали кілька діб.
Коли підійшли радянські війська вже сюди, під Софіївку, нас усіх вигнали німці й калмики. Німці ж там готовили машини, снаряди, все, підвозили сюди під Високий. Перемога був колгосп. То вони говорили, що лежало як снопів, дуже багато. Тисячі людей тут погибло.
Отут Лиса Балка, оце там наші були, а тут були німці. І тут е, декілька разів йшли у атаку наші е, тут, е, солдати, а їх вибивали. А тоді таке на, була така е, сватка, така розвідка пройшла боєм.
В роки війни списки загиблих за визволення хутору Високий склали лише п'ять тисяч бійців, а на меморіалі увіковічено лише півтори тисячі. І сьогодні пошуковці області продовжують шукати та перепоховувати останки загиблих радянських солдат. Влітку цього року саме на меморіалі «Хутір Високий» проходила міжнародна пошукова вахта «Пам'ять жива» за підтримки віце-прем'єр-міністра України Олександра Вілкула та губернатора області Дмитра Колєснікова. В експедиції взяли участь пошукові загони KRYVORIJA та Нижнього Тагілу. Їм вдалося розшукати нові місця боїв сорок третього сорок четвертого.
Интересно было поработать в новом для нас месте.
Достаточно такие тяжелые условия для того, чтобы непосредственно заниматься поисковой деятельностью, а именно раскопками, потому что грунт твердый, тяжелый. Интересно было посмотреть, как работают местные поисковики, так сказать, обменяться с ними опытом.
Мы выполнили и свой долг как поисковиков, подняли солдат. Это первая как бы пробная вахта совместная. Я думаю, что они будут и дальше продолжаться. Поэтому сейчас мы уже обговариваем планы э, о проведении совместной вахты теперь уже на территории России.
Президент України Віктор Янукович доручив центральним та регіональним органам влади забезпечити підтримку встановлення імен всіх загиблих в боях за Україну в роки Великої Вітчизняної. Він обіцяв і надалі приділяти увагу розвитку та реалізації громадських пошукових ініціатив, направлених на відновлення історичної справедливості. Поля біля хутору Високий зберігають ще чимало невідомих окопів сорок третього — сорок четвертого. І, можливо, з часом ще напишуть встановлені прізвища бійців на плитах меморіалу майбутні дослідники, нинішні юні пошуковці.